Я пишу питання, відправляю. Він не відповідає. Думаю, піду до керівника Магомедова Руслана. Пишу йому питання, він заходить, читає, блокує мене. І далі ми починаємо розслідувати. Що цікаво, це не просто відрядження. Ці відрядження в наказі і першого, і другого написано, що всі витрати на проїзд, проживання, харчування бере на себе громадська спілка
СВГ.
СВГ. Я думаю, як це чиновники державні, громадська спілка. Заходжу в YouControl сервіс, громадська спілка, два засновники, одна LR Asset Management, компанія з управління активами. Заходжу на неї, дивлюся, хто в неї власники. А в квітні минулого року, до квітня минулого року власником був Колюбаєв Артем. Продюсер і товариш керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Думаю, ну цікаво. Заходжу, починаю гуглити Артем Колюбаєв, ці всі куашки, знаходжу матеріал Бігус.Інфо, що виявляється, в 23-му році компанія Артема Колюбаєва вивела з України 37 майже мільйон доларів. Погодила їм це комісія саме з цінних паперів, вивели гроші на купівлю м'яса в ОАЕ. М'ясо вони так і не знайшли, Колюбаєв так і не зміг повідомити, але комісія, яка погоджує ось такі речі, вивід грошей під час повномасштабного вторгнення і відрядження цих людей, організовує і готова оплатити ця громадська спілка. Вона заперечує, що вона пов'язана з Артемом Колюбаєвим, я одразу скажу. І я думаю, що вона буде судитися. Але ну це просто в три кліки з'ясовується, що там ця людина.
З відкритих джерел. Так.
Так. Далі що ми робимо? Вони ж там починають бігати, розбиратись, і ця громадська спілка присилає керівнику комісії з цінних паперів листа, каже: ви знаєте, ми дійсно розібралися, і виявляється, оцей в Фінляндії Михайло Янчук, керівник апарату, дійсно не мав можливості відвідати конференції, бо ми не перевірили ці заходи належним чином. Тому ми беремо, дуже вибачаємося, беремо відповідальність на себе. Я думаю, ну цікаво, треба...
Тобто вони самі, вибачаюсь, відправили голову комісії і ввели його в оману.
Самі відправили, самі листа запрошення.
Він не знав, що конференції не буде, а вони його...
Так. Не знав, але взяв родину, поїхав 1 січня після, та, в Фінляндію.
Це небезпечно. Та це могли бути російська агентурна мережа і викрасти
Уявляєте? А там же Росія.
Але найцікавіше в
посадовця.
Так ви уявіть, які люди працюють, ну тобто...
цій історії це відповідь Михайла Янчука.
Да, ми ж назвали цей матеріал «Комедія по цінним
Процитуй.
Ну, я вибачаюсь, вони без насильства, все ж таки, без застосування насильства в Фінляндію відправили його з родиною?
паперам», бо да. Я сподіваюся.
Без примусу?
Я сподіваюся.